Жага до перемоги. Городенківський «Пробій» – чемпіон України серед команд Другої професійної ліги нашої країни. Про результати та історичне досягнення городенківського футболу далі в сюжеті.
Місцева команда «Пробій» зійшлася у поєдинку із суперником «Колос-2» із Ковалівки.
Ми новачки другої ліги. Керівництво нам поставило поборотися за призові місця. Ну так нам пішло в сезоні, що ми почали боротися за перше місце до останньої секунди. Ніхто не міг знати, хто виграє. Це дуже таких би побільше матчів для людей, для тих вболівальників, які люблять футбол, це дуже прекрасно.
Футболісти до цього матчу готувалися не один місяць, відпрацьовували тактику та фізичну витривалість.
Готувалися серйозно, тому що ми розуміли, що це за матч, це фінал. І підготовка у нас була дуже серйозна. В принципі, у нас все вийшло.
Шановні гравці, вболівальники, просимо вас до фотозони.
Но, на жаль, були нерви, але в футболі не без цього.
На трибунах десятки вболівальників, оплески, вигуки та віра в перемогу футбольних команд. Перемогу поєдинку здобула городенківська команда «Пробій». Долю матчу вирішила серія пенальті. Тепер футболісти візьмуть участь у першій лізі чемпіонату України.